Ціни на житло на заході України ніколи не були такими високими, як під час війни, адже попит на оренду зріс через велику кількість переселенців. Нині ринок стабілізувався, але в гру вступає туристичний сезон. Як святкові вихідні та довгі канікули впливають на ціну квартир на Буковині, C4 дізнався в експертки з ринку нерухомості Вікторії Берещак.
Що стосується зростання вартості оренди, найвищі показники в цьому питанні — це, звичайно, Львівщина, Івано-Франківщина, Ужгород, дещо Тернопіль, дещо пасе задніх Чернівці, Хмельницький, хоча там також спостерігається певне зростання вартості. Про що йдеться? В загальнорічному вимірі, все ще за рахунок того ажіотажного всплеску, ми говоримо про зростання від плюс 70% до 100%, тобто до подвоєння за рахунок того ажіотажного всплеску, що був на початку. Якщо говоримо там, наприклад, про Хмельницький, про Чернівці, то це показники на рівні 45-60%. Це в загальнорічному вимірі, тобто від початку року до станом наразі.
За словами експертки, у місячному вимірі ціна зростає в межах 10, 15, 18%. Це говорить про те, що попит стабілізує пропозицію. Власники житла вже не зможуть спекулювати на потребі людей у прихистку.
Треба визнати, що і держава для цього зробила чимало. Я маю на увазі місцеві органи влади. Тобто була певна спроба стабілізувати ринок. Ми завжди кажемо, що не треба чіпати ринок. Невидима рука ринку сама себе скерує, стабілізує і все буде гаразд. Але не в цьому випадку. На жаль, знаходились люди, які наживались на війні. Так от, на щастя, цих людей практично не залишилось.